На цих кадрах наші захисники, які проходять реабілітацію після послуг із протезування, наданих в одній з кращих клінік Норвегії. Вони різні, та доля в них одна.
Получается, наша пехота за- попала на минные поля, и мы поехали их забирать. Там, они, ну, уже, можно сказать, от отделения все были трехсотые, все подорвались. И получается, мы, ну, приехали к ним, не знаю, каким чудом мы на противотанки мы не наехали. Получается, я выходил затягивать, кто мог, сам заползал. И тоже наступил на мину, на своей же Брэдли вместе со всеми эвакуировался.
Поранення отримав на Донецькому напрямку. Е, Була поставлена задача в певній посадки зайняти позиції ворога, які він там пару місяців назад відбив. Зайшли групою, я йшов перший в групі, взяв щуп, прощупував, щоб пробити стежку. І метрів два я прийшов, переді мною була воронка. Думаю, зараз в воронку зайду, заляжу, щоб хлопці ззаді подійшли і мене прикривали, щоб я далі підійшов. І коли я ставав в воронку, от і одна де-то вона упала, і землею присипало, я її не бачив. Наступив і отак втратив праву кінцівку.
Коли наші захисники тільки від'їздили на протезування, не вірили, що все вдасться, однак минуло кілька тижнів і вже зараз вони згадують теплими словами і прийом у Норвегії, і тамтешніх лікарів.
При- Приємно було. Приїжджали також ветерани, там теж е, натовські, е, з ампутаціями різними, розказували, показували протези, показували, як вони їх використовують, там і на лижах їздять. І, ну, вообще. Да, і не скажеш, що там протез є. <laughs> Да. Дехто на своїх двох не знає, як на лижах поганяти, він так з гори спускається. Ну, класно.
Никто из нас не скажет, что хоть кому-то и плохо или неправильно посмотрел, или еще что-то. Относились, да, поддержка была, и если там о, Украина, о, yes, yes, Украина, это.
Люди дуже добре відносяться, особливо от до, тільки там знають, що ти з України, вони все там Україна, герої, там, підтримують сильно Україну. Сильно підтримують, допомагають.
До речі, у Норвегії діє досить потужна українська діаспора. Ірен Солберг працює у госпіталі, де наших захисників ставили на ноги, і за усю турботу вони дуже вдячні їй.
Там в Норвегии в этом э, реабилитационном центре, центре есть старший лекарь Ирен. Это она этническая украинка, давно приехала в Норвегию. Она занималась нами, ей большая благодарность от нас и всех, кто до нас был. Я уверен сто процентов, что, ну, лично от меня благодарность большая. Она нас поддерживала, она решала наши бытовые вопросы.
Зараз наші воїни вже в Україні та відчувають себе повноцінними членами суспільства.
Так, я ж я говорю, я там почав бігати, я там почав бігати, я там почав сильніші навантаження на себе, ну, того, що я думав, що це буде приблизно через рік, через два я це зможу. Я сам на собі там три сумки, ноутбук, все тягнув, сутки, сутки на протезі і нічого, витримав. Напевно, якби це було в Україні до Норвегії, я <laughs> через час, через два вже скинув би і протез, і сумки. <laughs>
Це вже не вперше, коли українські військові, що зазнали поранень на фронті, отримують протези у Норвегії. За ініціативи народного депутата України Миколи Бабенка у тісній співпраці з Міністерством оборони, військовими шпиталями та благодійниками проєкт рухається вперед.
Відновлення та реабілітація наших військових є одним із найважливіших завдань, які стоять сьогодні перед всім нашим українським суспільством та державою. Я дуже радий, що мені разом з українською командою вдалося відправити вже декілька груп військовослужбовців на реабілітацію та відновлення до Норвегії. В Норвегії вони отримують найсучасніші протези, отримують найсучасніше лікування та реабілітацію. І одним із важливих показників, які ми маємо сьогодні, що навіть двоє військовослужбовців після того, як відбулося відновлення та лікування, виявили бажання повернутися на фронт до своїх побратимів та продовжують воювати. І я сподіваюся, що наша українська держава так само буде допомагати у відновленні наших військових, тому що зараз це переважно робиться руками волонтерів, таких як українська команда, іноземних донорів. Хотілося б, щоб держава більше уваги приділяла, перш за все, лікуванню військових, реабілітації, відновленню, протезуванню, тому що це одне з найважливіших завдань.
Дмитро Ніжельський, Марк Семінський. Новини, телеканал «Крокус».